Надія Вовнянко затоплює піч у своїй літній кухні. Пояснює, вона потрібна для приготування традиційної страви села Ряшки – кваші.
Готували її майже в кожній хаті. Це були ті часи, коли був голодомор, була післявоєнна розруха, що нічого було їсти, але виживали всі, хто як міг.
Готувати квашу жінку навчила бабуся Катерина, а та дізналася про рецепт від своєї матері. Надія Вовнянко пригадує, у себе на кухні востаннє готувала квашу у вересні минулого року. Робить це нечасто, бо традиційне приготування займає близько 15 годин.
Як оце кисіль фруктовий, хочеться так інколи, ягодний фруктовий кисіль. От так і квашу, тільки коло неї більше клопоту.
Один із головних інгредієнтів – цукровий буряк. Цей, каже жінка, виростила сама.
Беремо цукровий буряк, миємо, чистимо, кришимо на кусочки довільної форми, кладемо у горщик, заливаємо водою і ставимо до печі, до вогню, у піч до вогню.
Середній час приготування сиропу з цукрового буряку від години до півтори, пояснює господиня. Поки він готується, робить основу для закваски.
Житнє беру борошна і гречане борошно. І з розрахунку на літру сиропу 100 грам борошна.
До готового сиропу жінка додає борошно. Виходить закваска.
Малими порціями будемо вливати та ретельно розмішувати, щоб не було комочків. Додаємо ще дрібку солі для збалансування смакових якостей. Та висипаємо в макітру.
Готову закваску ставить у тепле місце на 10-12 годин. За цей час суміш має набути консистенції рідкої сметани. На цьому ж етапі до закваски додаються ягоди.
У мене вишні тут без кісточок і сушені абрикоси.
Наприкінці закваску з ягодами знову ставлять до печі.
Щоб воно то все переварилося, умліло, упріло, десь на годинку-півтори. Зразу до вогню, потім відсовуємо до жару і слідкуємо, щоб наша кваша не втекла.
У липні минулого року Надія Вовнянко презентувала ряшківську квашу на засіданні експертної комісії у Чернігові. Після цього страву внесли до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини.
Кваша наша зварилася, готова. Витягуємо з печі. Зараз попробую. Ох, і смачна кваша вдалася.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини Чернігів.